Після такої чудової історії переходимо до наступної сторінки 47, 47, вправа 4. Listen and circle. Послухай і обведи відповідного кольору предмет чи об'єкт.
I can see a pink bag.
Pink bag.
I can see a black bike.
Black bike. Чорний велосипед.
I can see a white bird.
White bird. Біла пташка.
I can see an orange plane.
An orange plane. Orange – помаранчевий літак. Давайте з вами повторимо за диктором. I can see. Я бачу, так? I can see a pink bag. I can see a black bike. I can see a white bird. I can see an orange plane. Okay, well done. Вправа шоста. Color and say. Розфарбуй і скажи. I can see a pink flower. Я бачу рожеву квітку. I can see a black and red train. Я бачу чорно-красний, чорно-червоний потяг. I can see a black and red train. I can see a green plane. Я бачу зелений літак. I can see an orange bag. Я бачу помаранчеву сумку. I can see an orange bag. Наступна вправа. Прочитай, обведи і розфарбуй, а потім покажи і скажи. І так, I can see a pink bird. Отже, спочатку що треба прочитати, розфарбувати. Далі, I can see an orange. Я бачу помаранчевого кольору що? Crayon. Олівець восковий чи pencil, звичайний олівець. Ну, я гадаю, що це crayon, восковий олівець. Отже, намалюй його помаранчевим кольором, а пташку рожевим. I can see a black, чорного кольору має бути що? Plane чи train? Plane – літак, train – потяг. Plane, of course, і він має бути який black, чорний. I can see a blue, я бачу синього кольору. Що? Bike – велосипед чи bag – сумку? Bike – велосипед. Наступне I can see a white, я бачу білого кольору що? Train – потяг чи guitar – гітару? Гітара, звичайно. І шосте останнє I can see a red, я бачу червоного кольору що? Fish or flower. Fish – риба, flower – квітка.
Fish, of course, рибу. I can see a red fish. Прочитаємо ще раз. I can see a pink bird. Я бачу рожеву пташку. I can see an orange crayon. Я бачу помаранчевий олівець, восковий олівець. Необхідно розфарбувати цей олівець у помаранчевий колір, пташку у рожевий колір. I can see a black plane. Я бачу чорний літак. Літак чорного кольору. I can see a blue bike. Я бачу велосипед синього кольору. I can see a white guitar. Я бачу білу гітару. I can see a red fish. Я бачу червону рибу. Вправа.